Всім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від співпраці із KeyCRM. Як і кожен маленький бізнес, який тільки починає свою дорогу, ми починали сп- е, працювати в Google Sheets. І з часом об'єми збільшувалися, і ми розуміли, що нам необхідно вже якесь рішення, яке буде повністю відслідковувати цикл всіх замовлень і також е, зберігати дані по замовленням. Ми почали пошук, і перше, із чим е, зіткнулися, це, по-перше, що багато дуже C R M – це російські. Ми виключили одразу такі компанії е, і вирішили спробувати затестити KeyCRM. По-перше, що хочу відмітити, е, це е, дуже зручний інтерфейс. По-друге, дуже friendly support, який допомагає вирішити будь-яку проблему. І по-третє, особисто мене, як е, айтішника у минулому, який пропрацював десять років в I T, дуже вражає, наскільки часто вони оновлюють е, той чи інший розділ. Тобто завжди команда розробки, вона працює над оновленням або фіксом які, якихось е, багів. Тому е, сміливо можу рекомендувати вам цей сервіс е, як для маленького, так і для великого бізнесу. Е, по ціні навіть для маленького це буде досить доступне рішення і дуже зручне.